Настала осінь, а це пора сезонних застуд. Тож саме час допомогти організму вашої дитини укріпити імунітет. Ось кілька порад для того, щоб не піддаватися осіннім застудам. Загартовування. Насправді це спосіб життя і найважливіша складова у профілактиці сезонних захворювань. Загартовування – це не тільки обливання прохолодною водою, це й провітрювання, і прогулянки в будь-яку погоду, і повітряні та сонячні ванни. Режим. Денний сон, вчасне вкладання ввечері та пробудження зранку – все має бути вчасно. Звичка дотримання режиму наповнить організм дитини енергією та зміцнить її нервовий стан. Харчування дитини. Сезонні овочі, фрукти, горіхи, сухофрукти – це джерело вітамінів. Трав'яні чаї шипшини, ромашки, листя малини добре підтримують організм.
А також мед, прополіс, але обережно, якщо немає алергічних реакцій.
Не забувайте за молочні продукти. Це джерело необхідного організму білку. Дитячий гардероб. Одягайте дитину по погоді. Не кутайте, але й не переохолоджуйте, тому що найчастіше застуда виникає через переохолодження ніг. Тримайте ноги в теплі, а в дощову погоду врятує гумові чоботи та парасоля. Дотримання гігієни. В осінній період мийте руки частіше, ніж звичайно. За необхідності користуйтесь антисептиком та вдягайте маски. Стресам – ні. Обмежуйте стреси дитини, адже щаслива дитина – здорова дитина. Гуляйте, смійтеся, даруйте гарний настрій та будьте здорові, не дивлячись на погоду.